Вітаю вас. Це програма «Точка зору». Я Олексій Якименко. І будемо сьогодні говорити з Віктором Івановичем Шишкіним, громадським діячем, в відставці суддією Конституційного суду. І піднімемо питання соціальної енергії, міні-майданів, які зараз виникають по всій Україні, і в тому числі от буквально нещодавно, декілька днів назад, в селі Доброму на Кіровоградщині, це Вільшанський район, нещодавно, це буквально місяць назад, село Бережинці, також Кіровоградщини. Ми спостерігаємо міні-майдани, міні-протести, репресії проти фермерів. Тобто, як це можна пояснити? Що відбувається, Віктор Іванович?
Добрий день всім. Олексій, це те, що відбувається, це трагічно для нашої держави. Не трагічно не в тому, що люди не вийшли, а трагічно в тому причини виходу людей. Влада виявила повну свою бездіяльність і неспроможність бути владою. Давайте з самого початку дивитися. Яке завдання будь-якої держави? Що таке держава? Це механізм, виникаючий в суспільстві для захисту чого-то або для виконання загальносуспільних завдань. Ну, наприклад, захист всього суспільства, території, кордонів, економічних здобутків, вирішення соціальних, суспільних соціальних програм, наукових програм, тобто для всього суспільства. Це завдання держави, це механізм. Один із механізмів держави – це захисний механізм. Наша держава виконує захисний механізм.
Напевно.
От люди, які от вийшли в селі Доброво, до Вільшанського району, вони самі вийшли. Чому? Їх спровокували на цей вихід. Хто спровокував? В тому числі і влада, яка є бездіяльною. Люди для утримання влади платять налоги. Влада зобов'язана захищати тих, хто платить налоги, за рахунок кого вони живуть. Інша влада зобов'язана захищати особливо товаровиробника. Ну, всіх людей, да, але товаровиробника. Чому товаровиробник виробляє продукт, який споживає суспільство? Якщо завтра ці товаровиробники не будуть виробляти продукт, то всі ці, вибачаю, з голоду подохнуть. Включая вот цих вот і не тітушок, і тітушок, і так званих Нацгвардії, не виконують функції держави. Но не вся держава, а носії державної влади. І тоді будемо говорити конкретно, не виконують свої функції Аваков со своєю бандою Міністерства внутрішніх справ. Саме бандою, я цього слова не приховую. Тому що бандити нападають на людей, а не захищають людей. Якщо ти не захищаєш людей, то ти бандит.
Якщо ти нападаєш. Порошенко не виконує свої функції, як той, який нібито керує силовими структурами. Тому, звичайно, що люди вдаються до дій, до тих дій на самозахист. А самозахист – це природне право людини. Природне право людини, ще повторюю. В якій формі воно відбувається? Тому. А сьогодні вони приїхали. А приїхали не тому, що люди позвонили, а тому, що позвонив той, який нападає на людей, тобто місцевий тітушка. Тобто, от же в чому катастрофа сьогоднішнього дня.
Віктор Іванович, це міні-майдани, це повстання. От знаєте, якщо от подивитися з точки зору, там 3,5 роки у нас відбулося з часу Майдану, так? От соціальна енергія, яка там от була, так от які її завдання? Вона повинна була контролювати владу, так? Наскільки я розумію, оця соціальна енергія, от якраз вона знищена владою для того, щоб от люди були пасіонарії, громадські активісти розпорошені, так? Щоб вони не могли відчути чітко, що потрібно зробити, воз'єднатися, так от, і разом проводити контроль або там перевибори влади, я не знаю, от яким чином. Тобто, <clears throat> але от всі, от, я не знаю, виникають на місцях повстання, міні-повстання, міні-майдани, так? Тобто люди не можуть зібратися от вкупу разом всі, так от, але все рівно от на місцях вони збираються, тобто вони захищають, люди зараз можуть тільки захистити свої інтереси, а от робити щось для захисту держави або зміни не можуть? От таке от питання.
Ну, скоріше ще можуть, але якщо ми будемо говорити про оці от конкретні факти, то поки що захист самих себе.
Своїх інтересів.
Свого інтересу, свого мікро вот клана, будемо так називати. Є кілька функцій у суспільства. Суспільство, якщо це велике, то суспільство повинно створити апарат організації, апарат управління. Не може 40 мільйонів одночасно займатися організацією. Для цього є апарат. Навіть в селі. Не может село из 100 дворів заниматься одразу всім управлінням. Кто-то один або два повинні займатися. Для цього вибирається голова там, села чи всього там старшина. Звичайно, що тобто суспільство повинно сформувати апарат, який управляє, раз. Второе, суспільство повинно сформувати апарат контролю. Апарат формування влади, він одномоментний, тобто то, що називається у нас вибори. Але є ще і інший момент, момент, пов'язаний з контролем. От суспільство повинно контролювати, і суспільство повинно реагувати. А в тому числі контроль суспільства в тому, що повинен бути Відкликання тих органів влади, які не виконали свої обіцянки бути правильними менеджерами.
Віктор Іванович, я вибачаюсь, <clears throat> зобов'язання, суспільство зобов'язане контролювати владу. Це не право, зобов'язане.
Тут, да. Ну, тут важко сказати, право воно точно, але є і зобов'язання, тому що для чого кіт, щоб миш не дремала, да, или навпаки. Да. Значить, вот аналогічно вот і тут. Суспільство повинно весь час, тому що влада, на превеликий жаль, має тенденцію, вибачаю за таке нехороше слово, скурвлюватися. А для того, щоб вона не скурвилась, значить, її треба контролювати. Це навіть в демократичному, супердемократичному суспільстві така тенденція зажралися зветься до влади. Тому, звичайно, що функції отсюда з'являються пасіонарії. Коли ми говоримо право на повстання, то тоді, коли влада не реагує на контрольні функції, на вимоги суспільства, у народу з'являється право на опір цієї влади. Право на опір може двох: мирний опір і немирний опір. Мирный опір – демонстрации, протесты, прочее. Немирный опір – это коли приходят уже с битами, с пистолетами, с автоматами. І влада може доиграться, що народ придет з пістолетами. Тому що влада, вона від народу. Якщо вона не виконує її притаманні функції, не виконує завдання, яке їй дав народ, значить, тоді ця влада може бути усунута, в тому числі і шляхом повстання.
Віктор Іванович, а от таке от питання. От якщо повернутися до конкретних от прикладів, які у нас були, от, село Добре і Бережанки, що продемонструвало і що буде далі? Тобто народ вийшов, народ відстояв, так? Влада, вона стоїть збоку і дивиться на це все, не втручається, так? Народу не допомагає. Так? Народ він каже, а навіщо мені така влада потрібна? От так я розумію, правильно? Що буде далі?
Ну, в даному випадку народ зробив правильно, коли захищав свої конкретні проблеми. Але він повинен сказати, що проблема не в местному тітушці, і проблема не в бездіяльності районної поліції навіть. Проблема в бездіяльності всього державного апарату. Оця районна поліція, чому вона так от погано діяла, там, чи Національна гвардія, а тому що так погано діє Аваков. Він не поставив перед завдання перед підлеглими йому підрозділами, що читайте Конституцію. Ваше головне зобов'язання захищати налогоплатника, податкоплатника. Ваше головне завдання захищати права людини. Ви їх захистили, права людини? Он таке завдання не поставив. Він же захищає, чому дехто сьогодні говорить, що у нас не правоохоронці, а владоохоронці.
Владоохоронці, так.
Они охороняють владу, а не людей. Тогда нам скажите, навіщо нам такі Авакови, такі Порошенки потрібні? Йдіть геть.
Ви тоді ви елементарні бандити, які грабуєте народ, ідіть геть. Значить, але народ, якщо у нього є поки можливість, повинен рішити мирним способом. Яким? Та не вибирайте більше цих подонків на наступних виборах. Чого ж ви кожен раз, коли вибори, одних і тех же, продаючись за гречку, продаючись за те, значить, вибирають одних і тех же ж пройдисвітів.
Віктор Іванович, а от знаєте, повертаючись до цих прикладів ганебних, до кого апелювати людям? Якщо до правоохоронних органів, якщо до держави, до президента, так от він не чує. А як можна зрозуміти, що він не чує? Навіть по центральним каналам оці от приклади, їх вони не були показані. Люди про це не знають. До кого апелювати? До кого звертатися для захисту своїх прав?
Звичайно, ви праві. Так звана четверта влада, тобто засоби масової інформації з претензіями на четверту владу, вони фактично стали підручниками, особливо переважної більшості, включая центральний канал, вони стали підручниками влади.
Так.
Вони є пропагандистами сегодняшней влади. Они не информаторы, они не раскрывают проблемы суспільства, они пропагандують. Подивіться на вот эти вот рекламные ролики, я бы повесил тех, кто делал такие рекламы. Коли вас Кабінет міністрів забезпечує, пенсію вам Кабінет міністрів дав.
Угу. Так. Підвищує.
Значить, оця от реклама вас захистить нова судова система, тому що ваші права, ви перебували в АТО, ваші права порушили.
Угу.
Та вони же під себе будують всю цю судову нову систему. Значить, які ж права тих атошників? Тобто йде така ганебна, цинічна пропаганда. Але в цій пропаганді беруть участь хто? Ті, хто претендують на звання четвертої влади, мас-медіальної. Чому вони не показують оці от проблеми? Врадіївку показали при Янучаре. А чому Бережинку при сегодняшнем демократе Порошенко не показывают? Чому вот село Доброе Вільшанского района не показали? А чому не показують купу ще сел? Это добре, що тут засняли. А те, що відбувається в Херсонщині, в Дніпропетровщині, в Ніколаївщині, аналогічні проблеми з тими же фермерами, чому вони не показують? Тобто вони стали прислужниками. І це також, і тому, якщо завтра хтось з бітою або з гранатою прийде до каналу, чи Інтер, чи ще якогось каналу, то вибачайте, самі ви спровокували народ на такі екстремальні дії.
Так. Віктор Іванович, то що потрібно зараз робити от селянам? От безпосередньо захищаючи от свої фермерські угіддя, захищаючи свої права, тобто об'єднуватись, кооперуватися, я так розумію, так от, створювати повноцінні громади, а можливо, от в результаті якраз от таких от дій і створюються от ті от громади.
Звичайно, ну, то, що ми відбуваємося, це феодалізм періоду 13-14 веку, як виникали міста з магдебурзьким правом.
Так.
Це був спротив феодалу, на території якого перебувало те чи інше місто.
<clears throat> Феодалу. Угу.
Воно об'єдналося в громади.
Воно висунуло певні вимоги. Вони в тому числі через повстання об'єднувалися. Вони сказали: от ми створюємо дружини охоронні, ми будемо захищатися від вашого феодального війська. Значить, от такі наші умови, там ми готові вам платити якийсь там податок, але все інше ми беремо на себе самоуправління. Аналогічно громади сьогодні. Якщо влада не допомагає і забула про свою функцію, то, звичайно, люди повинні взяти на себе цю функцію. І якщо ми дійсно створимо купу громад, таких громад, і тоді Україна стане об'єднанням громад. І тоді механізм державний, он будет не просто присланий, значить, а он будет від громад. Тобто громадою стане вся велика Україна, стане союзом громад. До речі, так і колись і виникла Швейцарська конфедерація. От хто читав Швейцарську конституцію, там що написано: ми вільні хлібопашці, об'єднуємося, але вільні. Спочатку треба знати, що ти став вільним.
Віктор Іванович, я вам дякую. Так, от, знаєте, на цій гарній ноті, отак от, що ми стаємо вільними, так от, ми починаємо розуміти, отак от, що тільки створивши величезну кількість самостійних, незалежних, справжніх громад, можна в результаті їх кооперації створити громадянське суспільство, яке дасть запит на комфортну державу для всіх. Я вам дякую в передачі. Це була програма «Точка зору». Я Олексій Якименко. Дякую вам за увагу.
Дякую всім.